Їхній транспорт не такий швидкий та маневрений, але користується попитом не одну сотню років. Гужовий або в'ючний, іншими словами, фіра з кіньми. Саме таким водіям прикарпатські даївці вирішили нагадати про безпеку на дорогах. Для цього взялися безкоштовно роздавати катафоти – це світловідблискуючі елементи, які водії можуть причепити позаду воза, аби їх бачили у темну пору.
Та як треба все, то чого не треба? Я собі, я сам все розумію, що я їхав на дорогу ввечері, то значить я маю, аби мене виділи, що я все, все файно.
Прикарпатці важливість таких предметів розуміють, адже аварії за участю фір хоч і нерідко, але трапляються.
В селі Одаях одна жінка там їхала з чоловіком без світових отражателів і попали в аварійну катастрофу. Тому це важливо і дуже це важливо, щоб були світові отражателі.
В Державтоінспекції кажуть, вирішили дарувати наліпки саме зараз, адже сезон польових робіт лише стартував. З полів селяни нерідко повертаються вже ввечері, а відповідальність за правила дорожнього руху несуть, як і решта водіїв.
Бажано, особливо у селах, які розташовані на дорогах державного значення, де інтенсивний рух транспорту, щоб вони звертали увагу, максимум забезпечували. В крайньому випадку просто як пропагували дані, дану роботу.
Зі слів інспекторів даі, така акція відбувається у всіх районах області та триватиме тиждень. Хоча про важливість катафотів водії фір мають пам'ятати до кінця сезону польових робіт.